Боронять рубежі нашої країни, але не забувають про свій рідний край, за яким дуже сумують. Так воїни з Визирки, приїхавши додому в коротку відпустку, привезли з собою дивовижний вантаж – живий та зелений. 178 маленьких паростків каштанів доставили сюди наші захисники. Безцінним даром називають маленьких красенів у КП «Визирське джерело». Саме тут, під захистом співробітників підприємства, перебувають ці саджанці. Ідея проста – трохи підростити дерева, щоб підвищити їх шанси на подальше вдале вкорінення, розповідає керівник комунального підприємства Олексій Богданов.
Их здесь 178 штук на грядке. Мы решили их высадить и подрастить, потому что в село садить еще слишком рано. Мы решили их подрастить. Может, осенью пересадим, либо на следующий год посмотрим, как оно пойдет. Сейчас мы каждый день их поливаем.
Від зміни до зміни дбайливо передають зелених малюків. Важливо правильно поливати та своєчасно обробляти грядки із саджанцями, захищаючи їх від бур'янів. Ділиться тимчасово виконуючий обов'язки начальника караулу МПК «Визирка» Олександр Ужегов.
Про що ви думаєте, коли поливаєте ці каштани? Наскільки цей подарунок, що зробили наші військові, він для нас такий дуже змістовний і дуже символічний?
Я вообще поражен поступком наших воинов, которые защищают нашу страну, потому что, несмотря на те трудности, что у них там, на передке, но они, соответственно, и думают о будущем. Наше завдання стоїть їх виростити, вот, і успішно пересадити в сільську громаду, на алеї, допустим, на якісь, или в якийсь парк, де діти будуть гуляти, де будуть діти їхні рости і радуватися, що от наші батьки передали, ми виростили і маємо такий результат, який розповідає нам про мир і перемогу.
Частину свого городу для невеликої плантації каштанів виділило подружжя Анатолія та Ольги Яджин. Їх також надихнула ідея створити у Визирці каштанову алею перемоги.
Наши ребята защищают нашу страну, но, тем не менее, видать, они нашли каштановую рощу и подумали, что было бы очень хорошо передать саженцы каштанов в свое родное село. Это очень символично. Мы вместе отметим нашу победу на аллее каштанов.
Зовсім скоро така алея з'явиться тут завдяки нашим відважним воїнам. З вірою у Збройні Сили України, з надією на нашу перемогу.